Вітаю, я Михайло Репетій. Тема нашого заняття – це укладання безстикової колії. Загальні вимоги до укладання безстикової колії. Безстикова колія вкладається здебільшого при модернізації, посиленому капітальному, капітальному ремонті колії згідно типової технології з тимчасовим укладанням інвентарних рейок відповідного типу довжиною, як правило, двадцять п'ять метрів, які найближчим часом повинні бути замінені рейковими пліттями, а в зрівнювальних прольотах – рейками зрівнювальних прольотів. В кривих радіусом менше п'ятсот метрів і в разі потреби можуть укладатися інвентарні рейки довжиною дванадцять і п'ять метрів. На ділянках, де стан верхньої будови колії відповідає вимогам інструкції Ц П нуль два шістдесят шість, допускається укладання безстикової колії без попереднього капітального ремонту модернізації колії. Укладання безстикової колії при будівництві нових ліній та додаткових головних колій дозволяється тільки після стабілізації земляного полотна. Рішення про укладання безстикової колії слід приймати при розробці техніко-економічного обґрунтування з дотриманням вимог діючих нормативних документів для проектування залізниць колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Стан інвентарних рейок має забезпечувати можливість утримання колії за шаблоном в межах встановлених норм та допусків. Заміна інвентарних рейок на рейкові пліті повинна бути проведена найближчим часом після укладання рейкошпальної решітки та опоряджування баластної призми до пропуску по них не більше одного мільйона тонн брутто вантажу, оскільки тривала експлуатація інвентарних рейок спричинює інтенсивне розлаштування підрейкової основи в зоні стиків інвентарних рейок на залізобетонних шпалах. Не дозволяється залишати інвентарні рейки на зрівнювальних прольотах. Крім того, не дозволяється також збирати ланки рейкошпальної решітки на виробничих базах колійних машинних станцій К М С, особливо на залізобетонних шпалах, з інвентарними рейками, які мають боковий знос чи розширення головки більше двох міліметрів. При збиранні рейкошпальної решітки шпали мають рівномірно розміщуватись в межах ланки без зменшення відстані між ними в стиках.
Остаточно відремонтована колія повинна відповідати правилам приймання робіт після виконання модернізації і ремонтів колії та її облаштувань з урахуванням таких додаткових вимог. Рейкові пліті мають бути закріплені в розрахунковому температурному інтервалі. Гайки клемних, закладних і стикових болтів повинні бути суцільно підтягнуті до встановлених норм. Після заміни інвентарних рейок рейковими пліттями безстикова колія має бути виправлена в профілі та плані. Для прискорення стабілізації баластного шару після заміни інвентарних рейок рейковими пліттями рекомендується разом з виправкою використовувати динамічний стабілізатор. Виготовлення рейкових плітей довжиною вісімсот метрів і менше, як правило, здійснюється на рейкозварювальному підприємстві електроконтактним способом стаціонарними машинами. При навантаженні зварених рейкових плітей на спеціальний рухомий склад після зварювання на рейкозварювальному підприємстві для доставки до місця укладання необхідно оберігати пліті від значного згинання, скручування та ударів. Транспортування рейкових плітей на спеціальному рухомому складі здійснюється згідно з інструкцією з експлуатації спеціального рухомого складу для транспортування рейкових плітей безстикової колії. Для закріплення на спеціальному рухомому складі і стягування з нього рейкових плітей на обох їх кінцях повинні бути просвердлені отвори діаметром тридцять міліметрів на відстані сто міліметрів від торця пліті або типові отвори під стикові болти. Закріплення всіх рейкових плітей на спеціальному рухомому складі після навантаження здійснюється в голові останнього для того, щоб утримати пліті від повздовжнього переміщення при гальмуванні, маневрах на станціях, зміні температури. Щоб пліті, які вільно лежать на рольгангах, не мали можливості піднятись із направляючих роликів, на кожному вагоні повинні поверх плітей укладатись по одній спеціальній обмежувальній планці.
Вивантажувати зварні рейкові пліті на місці укладання можна як всередину колії, так і на кінці шпал. На мостах з, з безбаласним мостовим полотном пліті вивантажують, як правило, всередину колії з тимчасовим зняттям настилу і, і човників, контрейок, контркутників. Вивантаження плітей здійснюється способом витягування з-під них рухомого складу з дотриманням габаритних вимог, наведених в інструкції забезпечення безпеки руху поїздів при виконанні колійних робіт. Для запобігання ударів кінців рейкових плітей по залізобетонним шпалам при їх вивантаженні із спеціального складу на колію необхідно підкладати відрізки дерев'яних шпал. Скидати при вивантажуванні рейкові пліті забороняється. При вивантаженні рейкові пліті можна відразу укладати на рейкові підкладки. При вивантаженні рейкових плітей їх кінці слід розміщувати якомога точніше по відношенню до кінця раніше укладених рейок зрівнювальних прольотів, щоб уникнути зайвого повздовжнього переміщення рейкових плітей при їх укладанні на підкладки. Для запобігання значному викривленню або викиду вивантажених рейкових плітей в тих випадках, коли до укладання в колію очікується підвищення температури на п'ятнадцять градусів Цельсія і більше, рейкові пліті необхідно прикріпляти при залізобетонних шпалах костелями до тимчасово укладених через кожні двадцять п'ять метрів в шпальні ящики дерев'яних напівшпал. Кінці вивантажених рейкових плітей слід захищати башмаками від можливого чіпляння частин рухомого складу, що звисають, при цьому башмаки не повинні заважати температурному повздовжньому переміщенню рейкових плітей. При підготовці до улаштування довгих плітей, до довжин блок-ділянок або довжин перегону, зварюванням способом попереднього вигину рейкові пліті вивантажують разом з тимчасовими рейковими вставками. Роботи з заміни інвентарних рейок рейковими плітями безстикової колії виконуються у вікно. У підготовчий період до вікна дозволяється частково знімати клеми, залишаючи закріпленими інвентарні рейки на всіх стикових і передстикових шпалах, та на кожній третій шпалі при пропусканні поїздів з швидкістю руху до шістдесяти кілометрів на годину, на кожній шостій до двадцяти п'яти кілометрів на годину.
Рейкові пліті слід насувати на підкладки, починаючи з одного кінця з приєднаними до нього рейками зрівнювального прольоту і з ввареними ізолюючими стиками, якщо вони потрібні за проектом, а також стежити за правильним положенням підрейкових прокладок. При укладанні рейкових плітей в кривих для поліпшення їх насування можна користуватися ударними чи гідравлічними приладами, локомотивами, моторними вібраторами або іншими засобами примусового повздовжнього переміщення плітей. Укладання рейкових плітей виконується згідно затверджених технічних процесів. Рейкові пліті безстикової колії повинні бути закріплені на підрейковій основі в розрахунковому температурному інтервалі. Нормальне притиснення рейок до підрейкової основи повинно відповідати двадцяти кілоньютонам. Затягування гайок клемних і закладних болтів з кріплень К Б проводити скрутним моментом двісті ньютон на метр і сто п'ятдесят ньютон на метр відповідно. Для запобігання угону середнє значення затяжки гайок клемних болтів в експлуатації проводити скрутним моментом не менше сто ньютон на метр, закладних відповідно сімдесят ньютон на метр. Закріплення плітей здійснюється колійними моторними гайковертами в напрямі укладання. При закріпленні коротких плітей вручну, а також з безболтовим пружним скріпленням, роботи ведуться в напрямі від середини до кінців. Температура закріплення пліті приймається як середня між виміряною на початку і в кінці робіт по її закріпленню. Різниця між температурою закріплення на постійний режим правої та лівої рейкових плітей не повинна перевищувати п'ять градусів Цельсія. В усіх випадках фактичні температури закріплення не повинні виходити за межі розрахункового інтервалу закріплення. Для розрахунків при виконанні колійних робіт, пов'язаних з зміною стійкості всієї рейкошпальної решітки, температури закріплення безстикової колії в цілому слід вважати середньою із температур закріплення правої та лівої плітей. При визначенні можливості проведення робіт на ділянці безстикової колії, коли вони виконуються по одній рейковій нитці, беруть до уваги температуру рейкової нитки, на якій проводяться роботи.
Для полегшення умов виконання колійних робіт на безстиковій колії влітку, під час яких можливе тимчасове зниження її стійкості, рекомендується закріплювати пліті на постійний температурний режим експлуатації за температур, які відповідають верхній половині розрахункового температурного інтервалу. За наявності технічних засобів примусового розтягування довжини плітей, розтягування або стиснення, можливе введення їх в необхідний температурно напружений режим незалежно від температури, при якій виконуються роботи з укладання та закріплення плітей. В цьому випадку за температуру закріплення беруть температуру, розраховану з врахуванням досягнутої зміни довжини пліті. Забороняється укладати і закріплювати рейкові пліті при температурах нижчих за мінус п'ятнадцять градусів Цельсія на прямих ділянках і в кривих радіусом більше вісімсот метрів, при температурі нижчій мінус десять градусів по Цельсію в кривих радіусом п'ятсот один вісімсот метрів і при температурі нижче мінус п'ять градусів Цельсія в кривих радіусом п'ятсот метрів і менше. Температуру рейкових плітей вимірюють спеціальним термометром. Допускається вимірювання температури рейок ртутним або спиртовим термометром. В цьому випадку термометр кладуть на головку рейки таким чином, щоб його кулька торкалась поверхні головки. Потім термометр засипають сухим піском і залишають у такому стані на десять хвилин. Одержані таким чином фактичні температури закріплення кожної рейкової пліті мають бути занесені в журнал обліку служби і температурного режиму рейкових плітей, а довгих плітей в паспорт-картку. Температура закріплення відмічається також на шийці рейки і на кінцях плітей в місцях їх маркування. Для оцінки зміни напруженого стану безстикової колії застосовують маячні шпали. За маячну шпалу вибирається шпала, розташована навпроти пікетного стовпчика, межі пікету. Її верх біля рейки зафарбовується світлою фарбою. Щоб маячна шпала не зміщувалась, вона повинна бути завжди добре підбита. Закладні болти затягнуті, типові клеми замінені клемами з підрізаними лапками, гумові підкладки замінені поліетиленовими або іншими з низькими фрикційними властивостями. При безболтовому пружному скріпленні встановлюються сточені вкладиші. При відсутності клем з підрізаними лапками сточених вкладишів допускається в окремих випадках клем не встановлювати.
Над маячними шпалами знаходяться контрольні перерізи. Ці перерізи позначаються поперечними смугами, які наносяться білою масляною фарбою по верху підошви рейок середини колії і кернами в одному створі з боковою гранню підкладки. Зміна напруженого стану безстикової колії визначається за зміною відстаней між цими контрольними перерізами. Більш надійно повздовжні переміщення рейок можна визначати за допомогою поперечних створів. При цьому репери створу можуть розташовуватися на опорах контактної мережі, штучних спорудах, будівлях, спеціально встановлених стовпчиках та й інших нерухомих спорудах біля колії. При закріпленні рейкових плітей на постійний режим експлуатації стикові зазори між рейковими плітями та рейками у зрівнювальному прольоті можуть бути не більшими за десять міліметрів. Для забезпечення необхідного погонного опору після пропуску по укладеним пліттям двісті триста тисяч тонн брутто вантажу слід провести повторне затягування гайок клемних болтів. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!